Дорогі друзі, вітаю вас! Ми продовжуємо роботу у Adobe Photoshop. І сьогоднішній інструмент, який ми розглянемо, це магнітне ласо. І взагалі різні види ласо. Відкриваємо файл, натискаємо на замочок, тим самим ми відмикаємо слой. І далі розглянемо інструменти ласо. Ось спершу звичайне ласо. В чому полягає робота з ним? Треба дуже точно проводити лінію там, де ми хочемо розмежувати пікселі. Але це треба, звичайно, як ви бачите, тверду руку таку. Ось я зараз зроблю інверсію цього виділення. Тепер ті пікселі, які були не виділені, стають виділеними. Ось ви бачите, що не дуже результат вийшов, тому що не така тверда рука. Але іноді буває потрібно це. Наступне ласо – це у нас прямолінійне ласо. І, як ви бачите, воно такими відрізками, ось такими відрізками відділяє пікселі між собою. Ну, ви розумієте, що дуже зручно виділяти цим інструментом прямокутні якісь дуже рівні об'єкти. Взагалі буде ідеально. Але взагалі непогано вийшло. Ось, ви бачите, я видаляю виділені пікселі і подивимось поближче. Натискаю Ctrl-D, тим самим я знімаю виділення. Сполучення клавіш Ctrl-D. І дивимось, ну так, трохи є деякі огріхи, але загалом непогано. Так, повернуся на кілька кроків назад і подивимось, давайте, магнітне ласо. Магнітне ласо, коли ми проводимо ним по краю об'єкта і фона, приліпляється само на самий краєчок, але треба вести дуже акуратно. Ось, бачите, я відступила і вже збилося ласо. І ще така особливість Отже, коли об'єкт і фон добре між собою контрастують, тоді доцільно використовувати магнітне ласо. Подивимось, ось так досить гарно вийшло, але в одному місці я навмисне потягнула інструмент у бік, щоб показати, що цього не треба робити. Давайте щось зробимо з виділеною областю. Я заходжу у пензлі і за допомогою інструмента Mix кість зараз знайду якусь художній пензель з якимись ефектами. Ось, наприклад, такий. Збільшую розмір, візьму якийсь колір і починаю розфарбовувати, тобто змінювати колір того фрагменту, який виділений. Масив пікселів у мене виділений навкруг голови. Натискаю Ctrl-D, зникає виділення і можу поближче подивитись, як у мене фон красиво вийшов, наче шпалери якісь. Ось такий інструмент ласо.